Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас ще один урок. А яка тема? Подивіться, ми продовжуємо з вами дивитися Konjunktiv zwei, der Vergangenheit, умовний спосіб у минулому, у минулому часі, <clears throat> з детальним розбором граматики і <clears throat> додатковими прикладами для тренування. Подивіться, будь ласка, ось у нас Konjunktiv zwei для Vergangenheit. Що це таке? Konjunktiv zwei Vergangenheit використовується, щоб описати нереальні, гіпотетичні або нереалізовані дії в минулому, припущення, жаль, оцінки щодо минулого, і він часто вживається в непрямій мові, особливо у новинах або передачах. <clears throat> Формула. Konjunktiv zwei Vergangenheit – це hätten або wären плюс Partizip zwei. Haben змінюється на hätten плюс третя форма дієслова Partizip zwei, а sein на wären знов-таки плюс Partizip zwei для руху, зміни стану, gehen, bleiben тощо. Наше завдання – доповнити речення дієсловами у формі Konjunktiv zwei Vergangenheit. Дано дієслова kennenlernen, ausgehen, preisgeben wollen, wiederfinden, machen. Нам необхідно зробити завдання. Давайте разом. Der Eigentümer des Hauses habe seine Identität nicht preisgeben wollen. Habe preisgeben wollen – це Konjunktiv zwei Vergangenheit з модальним дієсловом wollen. Власник будинку нібито не хотів розкривати свою особу. Не розкрив, але ми передаємо його слова через непряму мову. В реченні Er sagte dem Sender, er sei mehrfach mit Franziska L. ausgegangen, nachdem er sie im Internet kennengelernt habe. Sei ausgegangen – це минулий час із sein. Рух іде в aus, рух ausgehen. Kennengelernt habe – це Partizip zwei від kennenlernen. Який буде переклад? Він сказав телеканалу, що кілька разів зустрічався з Францискою Л. після того, як познайомився з нею в інтернеті. Наступне речення. Sie habe einen echt coolen Eindruck gemacht, bis er sie auf seinem Dach wiedergefunden habe. Habe gemacht – це Konjunktiv zwei Vergangenheit від machen. Wiedergefunden habe – це минулий час із haben від wiederfinden. Який буде переклад? Вона справила дуже круте враження, поки він не знайшов її на своєму даху.
Ну, таке собі. Добре, хай буде. Я хочу вам показати зведену таблицю вживаних форм, які ми тут побачили. Я її зроблю в P D F, як завжди. Значить, інфініті-, інфінітив preisgeben wollen, Konjunktiv zwei Vergangenheit habe, preisgeben wollen, який буде переклад хотів розкрити. Ausgehen іде в Konjunktiv zwei Vergangenheit, sei ausgegangen, і переклад ходив на побачення. Інфінітив kennenlernen трансформується в Konjunktiv zwei Vergangenheit habe kennengelernt, і переклад буде познайомився. Інфінітив machen змінюється на Konjunktiv zwei Vergangenheit habe gemacht, і його переклад буде справив враження. Wiederfinden е, змінюється в Konjunktiv zwei Vergangenheit habe wiedergefunden, і переклад буде знову знайшов. Я вам зроблю цю таблицю в P D F, знову таки закину в наш чат. Додаткові приклади з перекладом хочу дати. Дивіться, як би ви сказали, я прочитав би цю книгу, якби мав більше часу. М? Ich hätte das Buch gelesen, wenn ich mehr Zeit gehabt hätte. Добре. Ми приїхали б раніше, але потяг запізнився. Wir wären früher gekommen, aber der Zug hatte Verspätung. Вона сказала, що не хотіла йому телефонувати. Sie sagte, sie habe ihn nicht anrufen wollen. Ще давайте таке. Учень стверджував, що забув домашнє завдання. Der Schüler meinte, er habe die Hausaufgaben vergessen. Які поради можна дати студентам, які вивчають? Треба запам'ятати, що Konjunktiv zwei Vergangenheit – це hätte, wäre плюс Partizip zwei. Ми використовуємо wäre з дієсловами руху або зміни стану gehen, kommen, bleiben, fahren. Модальні дієслова wollen, können ідуть з hätte плюс інфінітив плюс Modalverb. Це все на сьогодні. Переварюйте інформацію. У нас ще три дні цього марафону і вже починається новий з нової теми. Добре? Якщо є питання, будь ласка, поки я біля вас, питайте. Хто хоче, тут же має бути реклама моїх курсів, треба ж щось людям запропонувати, то приходьте на курси в запису. Є і для батьків, і для діток, і для інтенсивних дорослих, і всякі є. Я вас чекаю, мої хороші, побачимося дуже скоро, завтра. До зустрічі, пока.